Добрий день, малята! Погляньте, завітав до нас ведмедик і приніс нам ось таку цікаву казку. Послухайте, будь ласка, загадку. На городі виростала, сили набирала, а потім достигала. Великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Що ж це, малята? Що виросло на городі? Вірно, діти, це ріпка. Ведмедик приніс нам казку, яка називається «Ріпка». А поки він її ніс, всі ілюстрації розсипались, і він просить допомогти йому зібрати ці картинки. Знаємо ми цю казку? Давайте допоможемо нашому ведмедику. Яка буде перша картинка? Хто посадив ріпку? Так, дідусь. А хто першим прийшов тягти ріпку? Вірно, молодці, дід. Хто прийшов за дідом? Бабуся. А хто прийшов потім? Так, вірно, онучка. А хто був останнім? Правильно, діти, мишка. А хто був перед мишкою? Так, вірно, кішка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Так, собачка і жучка. А хто серед них був найвищий? Це дідусь. А хто був найнижчий? Звісно, це ж мишка. Хто вищий, бабуся чи внучка? Так, вірно, бабуся. А хто нижчий, кішка чи жучка? Так, кішка. Розумнички мої. А зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Склади казку». Для цього нам потрібні будуть геометричні фігури. Один великий жовтий круг, 6 трикутничків однакового кольору і різного по розміру від найбільшого до найменшого.
Батьки, допоможіть своїм діткам вирізати ці фігурки. Яка ж схожа на ріпку геометрична фігура? Так, вірно, це круг. Розгляньте, будь ласка, трикутники і викладіть їх за розміром від найбільшого до найменшого. А що вам нагадують трикутнички? Вірно, вони схожі на героїв нашої казочки, так? Яка фігура діда? Найбільший трикутник, молодці. А яка фігура бабуся? Так, менше трикутника за діда. А яка фігура внучка? Правильно, менше за трикутник бабусі. А яка фігура жучка? Менша за фігуру внучки. Молодці. А яка фігура кішка? Вірно, менша за фігура жучки. І найменший трикутник – це наша мишка. Які ж ви розумнички! Молодці! А давайте зараз, малятка, пригадаємо, яку казочку приніс нам ведмедик. А хто серед героїв казки найвищий? А хто найнижчий? Хто стояв перед внучкою? А хто стояв за жучкою? Молодці, малята, добре попрацювали та весело погралися. На все добре, малятка, всім до побачення, до наступної зустрічі!